Всім привіт! Ми з України, слава Україні, героям слава! Ну що, глядачі, думали, що з вами сьогодні буде батько, а ні, сьогодні буде з вами я. Наш батько приболів, лежить зараз спиною, на уколах, на мазях. Ми вирішили його поберегти. Тепер біля коровок вправляємося ми з мамою, таку всю роботу також ми робимо, що по дому, там біля двору і так далі. Так що такі в нас справи. Ну що, сьогодні ми будемо з вами розмовляти про моркву, скільки я заробила з моркви, скільки я потратила на моркву. Так що залишайтеся, буде цікаво. <laughs> А зараз пішліть, покажу вам, що ж сталося з тією морквою, що я ложила другого сорту. Як ви знаєте, я прошлий рік сіяла морковку. Це мій був перший такий власний бізнес, <laughs> можна сказати, бізнесменша, <laughs> яка, ну подивитись, заробила, не заробила, що я в кінці відео вам розкажу. У мене було морковки 20 соток. Ми взяли, виходить, з тих 20 соток 5 тонн моркви, дві з яких було другого сорту. Так що ходімо, вам покажу, що з цією морковкою у нас сталося. Ну, якось так. Ось подивіться, що сталося з цією морковкою. Ложили, виходить, 2 тони сюди, але, як сказати, одну тонну батьки згодували коровкам. Ну тоді щось їм не сподобалося, одна тонна, виходить, пропала в нас. Ми накривали, ми думали, що зиму вона переживе. Ну, сталося не так, як гадалося. Так що отакий, виходить, в нас ульот по цій морковці. Ну та нічого, не журимося. І якраз хотіли ж цю морковку вивозити, хочемо з куном її, з трактором на прицеп і вивезти на мусорку. А так як батько приболів, тепер що? <laughs> Хай поки полеже, то не саме головне. Так, пішліть далі. Що ж ми сьогодні ще будемо робити? А ми з вами сьогодні будемо мити мою ласточку, дев'яточку. Ви знаєте, що це моя перша машина. Знаєте, хочеться, не знаю, я її дуже люблю. Ну, на самом деле, всі там кажуть, що це Жигуль і так далі. А мені от нравиться, понімаєте? Ну, от така я дівчина, <laughs> пішліть. Зараз, виходить, всі кошти з морковки я вкладаю в дев'яточку, <laughs> можна так сказати. Так що дивіться, що я прикупила новенького, щоб моя машинка була завжди чистенька. Купила моєчку від фірми APRO. Зараз вам трошки розкажу про неї, може, комусь буде цікаво, корисно. Получається, моєчка на 2400 мощності. Получається 120 мінімальна, 180 максимальна бар. Іде дві насадочки чи три на неї.
Так що зараз будемо пробувати нею мити мою машинку. Також йде в цій мойці насадочка на пінну. Ось така ішла, виходить, з моєчкою. Насадка маленька. Батько каже: доця, яка насадка маленька? У нас машина, трактор, треба купляти щось мощніше на цю моєчку, більш мощнішу насадку на пінник. Ми взяли ось такий, він більшенький, так що давайте подивимося, як він працює, і помиємо вже ж мою ласточку разом з вами. Ну, що я хочу сказати? Піна він класно. Ви, як там, може, бачили, в нас був кьорхер. Він уже не працює у нас, і він був дуже важкий, як для мене, для дівчини. Так що, думаю, придбала таку моєчку, і вона легенька, на самом ділі, для мене. Витягла її, розмотала, помила машину без батька помічі і так, ну, мені подобається, в принципі. Запустила її перший раз оце, то зараз помиємо машину повністю і подивимося, яка ж машинка стане. Так що погнали. Обігнала, виходить, машинку піною. Все дуже легко міняється і просто берете, надовлюєте, витягуєте, пінічок відставляєте і берете насадочку, яка вам потрібна. Давайте цієї попробуємо. Що воно тут? Опа. Руки в піні, трошки неудобно. Так, ну що, пробуємо. Звичайно, дуже хотілося б купити мойку Штіль, але подивившись на їхню ціну, це просто космос. Більше 20 тисяч. Думаю, я скільки моркви не виростила, щоб на такий крутий, коротше, цей, мойку. А ця моєчка, вона, як сказати, бюджетна, в принципі, для мене вона по ціні підійшла, взяла і, в принципі, все нормально.
А ще знаєте, що класно? Що у цього шланга 8 метрів і хватає обійти всю машину. Ну як? Класно я помила свою ласточку, а ну пишіть. Так що моя хто для себе шукає мийку або пінника, я силочку на цей магазин залишу під відео. Заходьте, дивіться, може для себе щось придбаєте. Ну, а ми зараз йдемо в погріб і подивимося, що у нас там залишилося по моркві. Звичайно, в мене в погрібу такий безлад, зараз ви побачите. <laughs> Пішліть. Ну ось чому я вам казала, що в погрібі безлад. Тому що морква з мішків вся висипана, я її перебираю, яку ж хорошу, та йде в нас на оптовик мене забирає або продаю людям, а та, що така, знаєте, там підгнивша, цей, вся йде на корейську моркву. Я все обрізаю її, ну, щоб переробляю її просто на корейку. Що у нас виходить по цінах зараз на опт? В принципі, десь місяць назад здавала, ціна була 10 гривень. Ось знову цей дзвонить чоловік, що в мене брав моркву, каже, морква зараз по 9 гривень, ціна падає на моркву. Ну і що я хочу сказати, що я прийняла рішення її здавати всю, яка в мене є, та, що на здачу, всю здавати, тому що, думаю, ціна буде ще й падати і падати. Я вже не знаю, що очікувати від цієї, знаєте, моркви. Розстроєна, звісно. Не те, що хотіла зовсім. Як прошлий рік ціна на моркву була за кілограм там 50 гривень, 60, а зараз по магазинах морква кілограм 15 гривень у нас на даний момент. Ну а на здачу оце така ціна. Так що розстроїлась, звичайно. Получається в нас що? Я витратила, щоб посіяти моркву, купила шлангу, оприскувач, плюс оці всі ж там до неї від шкідників і так далі, я витратила 22 тисячі. Заробила я з цієї моркви 30 тисяч на даний момент. Звичайно, якщо я ще моя перетру цю моркву на корейку, то більше зароблю, не знаю. Ну, якщо чесно, то корейська морква також витягла. Дуже багато людей, дякую вам велике, замовляли моркву. Однією посилочкою їхало й 10 кілограм моркви, якісь посилочки 3 кілограма, 5 кілограм. Ну, взагалі, знаєте, я приймала замовлення від 2 кілограм моркви. Тому що кілограм морковки корейської в мене було 70 гривень. І я думаю, ну нема мені смисла їхати на нову пошту, відправляти вам корейську моркву 1 кілограм. Ну, що я зароблю? Я більше на бензин витрачу. А так як збиралося багато замовлень, то зразу попакувала і вислала вам. Так що я вам скажу, я не думала, що я буду терти корейську моркву, ну вже одну тертушку поламала. <laughs> Так що, бачите, діла з корейкою пішли. Як я казала, що Вообще, думаю, моркву корейську терти не буду, все здаю, все цей. А потім, як люди підключилися, я така думаю, клас, ще як людям нравиться, як Катюха робить корейську моркву, то вообще я була щаслива. Що я, які помилки зрозуміла по вообще самій морковці? Як храниться вона. Я сіяла сорт Болівар, було сказано, що вона храниться дуже класно. Ну, якщо чесно, храниться ця морква дуже прекрасно, можна сказати. Тому що яку там моркву сіяла бабушка моя в пакетиках, вона вже на другий тиждень в погрібі була така, знаєте, вяла вся, зморщена і так далі. А ось дивіться, морковка, яка вже лежить цілу зиму, ну, з осені цілу зиму і вже весна в нас, в принципі, то моркви просто, ну, клас. Єдине, що я помітила, що як таки винесла для себе урок. Тому що хто його знає, я цей рік теж буду моркву сіяти, буду свої помилки, ну, як вчитися на своїх помилках. Що не потрібно дуже зрізати оцей хвостик, треба залишати трошки місця для нього. Тому що, дивіться, ось ця, наприклад, морквинка, вона хороша. Наприклад, там, де багато зрізано було, хвостик вже дуже, ну, підгниває. І, якщо чесно, то дуже багато моркви із-за цього я викинула на другий сорт. Тому що на опт таку моркву, навіть як вона так прогнивша отут хвостик, здавати її ніяк уже. Хоча морквина сама по собі вся дуже класна. Оце, звичайно, такий прокол. <laughs> Та й взагалі, думаю, цей рік, знаєте, був перший, що я сіяла моркву. І думаю, перше, що ми там допустились помилки, що погано її посіяли. Дуже рідко вона виросла такі, як гарбузи цілі, а не морква, можна сказати. Тому, думаю, якщо цей рік буду що сіяти морковку, то буду вже дотримуватись таких цих, що сіяти її лучше густіше, щоб вона була вся така, знаєте, один в один, а не така, оце, як я зараз. Ну, оце зараз в погрібі десь лежить, ну, приблизно півтони. Я точно не скажу вам, але півтони це ще моркви лежить. То думаю, знаєте, буду потихеньку вже, мабуть, її на вулицю виносити і будемо її вивозити потихеньку. Та, що де там небагато дуже підгнивше, буду її на мусорник, тому що, ну, не хочу. Вже думаю, щоб тоді, знаєте, ближче до тепла, дуже з нею не бавляться, коротше, з цією морквою. Ну, а хто хоче замовити корейської морковки, то замовляйте. Ще роблю, поки ще сезон не закінчився. Я тут возю і на магазинчик у нас в центрі, то людям дуже подобається. Кажуть, Катюх, такої вкусної моркви, як ти робиш, ніхто не робить. Ото таке. Так що, чуєте, щось гуде на вулиці? А ну пішліть подивимося, що там. Не поняла, мийку залишила, нікого не було, ма там уже хтось цей.
Батько, ти на уколах, а ну бистро в хату пішов.
Та дай новенький, хоч трохи помити, йоми.
Давай бистро в хату, а то лічився і, блін, оце вийшов тут. Так, друзі, кому сподобалось відео, ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь на канал, а я пішла оту людину ганяти. Хай йде постільний режим у нього. Пока-пока, і обов'язково все буде Україна.